Подарки приїхали. Диви, дві пачки корма тобі. З тебе 2000 гривень.
Ого! А де игрушечки, вкусняшечки, кажи, що ж ну що?
А, ну будеш діти, що ти не зносив. І жде, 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 що якщо є корм, значить щось з кормом мав принести. А нічого я тобі більше не приніс, тільки корм.
Обманчик. Саша, обманчик.
Тільки корм.
Пошли, пошли, пошли.
Капець, корм купляємо йому от виключно для француза, тому що в нього алергія на всі інші корма. І цей корм коштує, що я міг віскі вечорами пити за цей корм, а так бучмі є. Ну, для домашніх улюбленців нічого не жалко. І ви не жалійте кошти на подарунки, які купувати будете в магазині Ексклюзіком. Великий вибір, реально ексклюзивні. Переходьте, переглядайте. Потрібна буде допомога з вибором, з радістю підкажу та допоможу.